Шановна громада, добрий день. Щойно, щойно сам сів, проїхав на цьому тракторі. Звичайно, звісно ж, це не Кубота, це не Ландіні, навіть не Донфенг. Але цей трактор, за яким не треба йти, це Кентавр сто шістдесят. Він не такий тихий, як хотілося би. Він не такий тихий, як хотілося б, але доопрацювань на цьому тракторі є достатньо. По-перше, мене вразило те, що в ньому дуже просторне місце. Навіть для такої людини немаленької, там буде достатньо місця, нічого не заважає під ногами. Я звернув увагу на те, що коробка, хоч і не справа, як в автомобілі, але вже не між ногами перемикається, може, можна її перемикнути, вона не заважає. Тобто вже у нас, можна сказати, рівна підлога. Тут у нас окремий, ви бачили, я підіймав, опускав, гідрошток, не вижимаючи зчеплення, окремий насос. І, в принципі, більше такого нічого не додалося, крім а, усунення люфту в диференціальній зоні. Там, де шестерня з'їдає, із-за того, що був люфт. Ці звернення вже а, змінилися, там нема такого вже, такої вже проблеми. Цей трактор найдешевший. Ми сьогодні робили анонс на Мінітрактор України на каналі. Найдешевший в своїй лінійці. Це для тих людей, які ще нічого не було у них. І е, по бюджету, по фінансах, щоб вистачало, щоб було доступно. Тобто цей трактор, в принципі, можна купити людині, яка працює, яка має е, якесь хазяйство. Ну, тобто це підйомний трактор по грошах. Хоча вони і подорожчали, і в доларах, і сам долар подорожчав. Цей трактор поки що залишається підйомним. Це Кентавр сто шістдесят з модернізований, з відокремленим незалежним насосом на гідрошток. Вся навісна система, ви її зараз тут не бачите, але вона є, вона йде з фрезою, навісний механізм, редуктор. Тобто все під'єднується. Також цей механізм можна агрегатувати трьохточечним адаптером, він також тут підходить. Може комплектуватися з плугою фрезою, може відпускатися от в такому стані, як ви його зараз бачите. Кольора є в синьому, в зеленому і в червоному кольорі. Це стартова база будь-якого мототрактора, який взагалі я бачив у нас на теренах України, які продають будь-які, в принципі, фірми, називаючи його різними е- іменами, да, допустим.
От. По главних моментах, по головних моментах я пройшовся. Два роки гарантії дають, дає компанія ем те Trade, яка з дев'яносто восьмого року займає лінійку і конкурентну спроможність тракторів. Водяне тут охолодження, генератор під капотом захований, акумуляторчик є, пібікалка є, всі прибори, які е, вам показують вольтаж, е, температуру і тиск є для того, щоб ви орієнтувалися. Рулем управляє, а ще е, такий прикол, що є е, ручний тормоз, як в машині. Е, Під'єднуйтесь до нас, ставте лайки, пишіть коментарі, коментарі і, звісно ж, рекомендуйте або просто пропонуйте тим, хто не може купити собі дуже дорогий трактор, але не хоче махати лопатою і ходити за мотоблоком. Все буде Україна, ставте лайки, пишіть коментарі.